Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам, чи порожня пустеля. А тепер нумо помандруємо нашою планетою і дізнаємося, які цікаві місця є на ній. Спочатку вирушаємо до пустелі. Пустелі – найбільш сухі місця на землі. Дощі тут бувають вкрай рідко. Сонце світить цілий день, нагріваючи й висушуючи землю. Куди не глянеш, навколо суцільний пісок. Тварин і рослин тут мало. У пустелях живуть ящірки, змії, тушканчики, ховрашки. Усі вони звикли подовгу обходитися без води, хоча це зовсім непросто. У пустелях ростуть кактуси. Довге коріння допомагає їм діставати воду з великої глибини, а колючки захищають від ворогів і усмоктують росу. У пустелі часто дме сильний вітер. Він намітає піщані пагорби, бархани. Трапляється, що починається справжня піщана буря. Вітер підхоплює пісок, піднімає його високо в небо, тому навіть сонечка не видно в такій заметілі з піску. Найбільш зручний транспорт у пустелі – це верблюд. Жителі пустель їздять на ньому верхи і возять вантажі. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.